Ну і мультфільми 19-21 років. Якщо ви ніколи не бачили сімейку Адамсів або знайомі з нею тільки через серіал Венздей, щиро рекомендую подивитись саме ці твори. В мультфільмі 19-го року авторам вдалося спіймати баланс. Тут і непоганий сюжет, і гарні жарти з відсилками на поп-культуру.
Це не я замкнена з тобою тут, Бетані. Це ти замкнена тут зі мною.
Це не я з вами тут. Це ви тут зі мною.
І як дивно, зазвичай моторошний убивця клоун тримається за кінчик нитки.
А також зрозуміла мораль, про яку прямо кажуть у кінці твору.
Що ми накоїли?
Це родина, як всі ми.
Подібний мультфільм, на мій погляд, може бути цікавим як дорослим, так і дітям. Друга ж частина вже не така цікава, однак у ній все ще зустрічаються непогані жарти. Тож, якщо вам сподобається перша, сміливо вмикайте наступну.